Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І назву, яку ви могли побачити на прев'ю до цього відео, це не клікбейт, а це реальність для Китаю. У Китаю зараз в сьогодення закінчуються гроші. І до чого ж тут електробайки, до чого тут електромопеди? Що вони з себе представляють? Що себе представляють електровелосипеди? Чому це зараз на цьому робиться акцент? А все дуже просто. Завдяки правлінню Комуністичної партії Китаю та їхній геніальній в лапках політиці правління, вони загнали в країну в гігантські борги. Борги у розмірі п'ятдесят трильйонів доларів, точніше від п'ятдесяти трильйонів доларів США. І, і ці борги, як ви розумієте, збільшуються, бізнес тікає, і що означає, що ця країна дуже скоро поглине сама себе, як це зробив колись Совок. І до чого тут взагалі інвалідні крісла? А все дуже просто. Із-за того, що дуже багато законів зробили на електричні байки, і їх можуть конфісковувати, партія їх може навіть не те, що конфісковувати, вони їх крадуть. Але крадуть якби по закону, який вони могли придумати, наприклад, декілька днів назад, все, от треба, треба конфісковувати, ну давайте конфісковувати, треба гроші, державі треба гроші. Як робити гроші? А давайте робити штрафи. Штрафи ні за що, введемо нові закони на електробайки. А введемо ще такі штрафи, щоб люди не могли їх виплачувати, або було б їх невигідно платити. А якщо людина буде відмовлятися, то будемо просто забирати її електробайки. Як? Геніально! Геніально! Це в дусі комуністичної партії, за що й можна поаплодувати. Аплодуємо, аплодуємо, не зупиняємося. Бачите, зараз цих байків просто сотні мільйонів. Сотні мільйонів електробайків лежить вкрадених, не конфіскованих, а вкрадених, тому що держава краде байки для того, щоб на цьому також заробити гроші. А люди використовують інвалідні крісла, електричні інвалідні крісла для того, щоб уникнути штрафів, тому що під них ще не підмалювали закони. Але це всього лише питання часу, коли партія це зробить. Тобто, що партія не захоче ще більше грошей наварити, та, звісно, захоче. І, як ви бачите, це все зараз робиться в геометричній прогресії. Вони забирають ці байки, вони конфісковують їх де тільки можуть, в кого тільки можуть. І я думав, а чому байки? Чому електричні байки, наприклад, а не машини? Чи, наприклад, е- якусь іншу техніку? А все це дуже просто. Тому що електричні байки можуть дозволити, ну, більша частина людей. Тобто машини це вже більш рахується така, знаєте, Більш дороговартісна річ, ніж мопеди. Електробайки, мопеди, електромопеди, електровелосипеди. Але також це означає, що машини, машинами керують частина людей, яка має свідомість і яка може сказати, що ми не хочемо віддавати свої машини. Тому що ці люди вже десь поїздили по світу, побачили, як живуть інші люди. Тобто в Китаї є ще середній клас, він є. Завдяки тому економічному розвитку, який вони мали, там створився середній клас. Але я думаю, що це також ненадовго. Там буде або партія повністю всіх роздушить, чим сама вона себе знищить, або, або люди, тобто раби системи, повстануть. І цей варіант є дуже вірогідним, тому що там вже були такі спроби ще минулого року, коли люди відчули на собі, що таке економічна криза. Ну, знову ж, раби системи. Але вони тоді повстали і показали, що вони не хочуть віддавати гроші нікуди. І дивіться, що зараз робиться. Тобто, держава, держава забирає е, гроші через штрафи, поповнює свій бюджет. І крім цього, що держава поповнює свій бюджет, вона також конфісковує байки два в одному. Тобто ти оштрафував людину, яка є водієм і власником цього байку, і після цього ти ще забрав в неї байк. Ну, чим це не мрія для комуняк? Це ж геніальний план, як підвищити свою економіку. В тебе таких байків і таких володарів потенційного штрафу по державі мільйони, мільйон, сотні мільйонів, сотні мільйонів. Ти ж можеш поповнити свою, свій бюджет на сотні мільйонів юанів. Тобто це просто геніально. Що тут можна додати? І так, я цим на даний момент насолоджуюсь, тому що це, що зараз в них коїться, не робили ніякі, знаєте, як то може хтось сказати, о, ето НАТО зробила, ето там хтось з Заходу зробив. Захід вкладався в їхню економіку дуже добре, в них заводи будувалися, в них заводів дуже багато. Було, було, ключове слово. Вони самі довели свою економіку, бо партія і комуняки, вони не, не думають про економіку. Вони не знають, що таке економіка. І вони, наприклад, будуть думати, що якщо наштампувати більше грошей, то економіка буде краще. Ну, це ж геніально, правильно? Геніально. І всі ми бачили приклад, о, дивіться, навіть, навіть дитячі велосипеди забирають. Дитячий триколісний велосипед. Ви розумієте, який рівень, ем, рівень крадівництва в Китаї? І ця, як себе називає, наддержава, хоче ще диктувати правила всьому світу і хоче стати ще вище, ніж Америка.
Ви розумієте цей маразм? Тобто вони ще з горщика не встали, як вже обісралися. І обісралися вони так, що на весь світ смердить, хоча вони не намагаються це прикрити. І подивіться, вони забирають, забирають усіх, вони не розбирають не стать, не вік, взагалі забирають всі ці байки у всіх, тому що державі потрібні гроші. А гроші з кого можна взяти? З рабів, які живуть в тій державі. В даному випадку це китайці, тому що їх так сприймає їхня держава. І що можна сказати про ці байки? Бачите, люди, люди, вони розуміють, що в них забрали байки, і вони не хочуть просто так їх віддавати. Вони навіть починають їх ламати, щоб просто так їх не віддати. Тому що маєте розуміти, що зазвичай ці байки має більша частина з людей, які має дохід, ну, нижче середнього. І вони збирали на цей байк певний час, і вони витратили на них, для них це значні кошти. І їм кажуть, а віддавайте, тому що партія так сказала, в нас ось нові закони, все, до побачення. З цього люди почали знаходити нові, нові моменти, нові лазійки, як можна це оминути, і як наслідок це інвалідні крісла. Але інвалідні крісла, електричні інвалідні крісла – це всього лиш тимчасове рішення, і дуже швидко партія захоче взяти грошей і з цього також. Он, подивіться, навіть, здавалося б, така історія, жінка, її оточили три представники комуняк, це не поліцейські, можна їх назвати іншими словами, але давайте будемо виражатися більш культурно. І дивіться, вона просто сидить і плаче, тому що в неї забирають, вони забирають прямо жінкою. Їх не хвилює взагалі, що робиться. Їм треба гроші. Партія сказала, вони роблять. В них немає навіть своєї точки зору. А якщо є, то вона десь глибоко-глибоко засунута, там, де зазвичай торчить пляшка у московита. І навіть у тих, хто займається доставкою, зазвичай доставка це що? Зазвичай доставка використовує мопеди. І дивіться, тут вже навіть для того, щоб уникати штрафів, вони почали навіть носити мопеди на собі. Я не кажу, що це навіть не добре для їхнього здоров'я, а це просто такий в них на даний момент вихід. Хоча є, звісно, і вихід революція та стати демократією, щоб були відкриті закони та взагалі нормальні рішення. Але ж партія, партія, і дивіться, що робиться. Конфісковують мільйони, сотні мільйонів конфісковано по всій країні цих електромопедів, електросамокатів, електровелосипедів. І по приблизним підрахункам, приблизним підрахункам, по всій, всій державі в них є, ну, приблизно чотириста мільйонів, від чотирьохсот мільйонів електричних байків. Тобто, ви розумієте, від чотирьохсот мільйонів. чотириста мільйонів потенційних користувачів, потенційних рабів системи, яких можна оштрафувати і ще й забрати оцей байк. То це можна помножити як мінімум на два. Тобто, якщо взяти один штраф і конфіскацію, це вже виходить, що у вас таких байків, ну тобто такого можна зробити в два рази більше. Тобто в два рази більше грошей, наприклад, отримати. А штраф можна не один впаяти, можна впаяти та хоч десять. Наскільки у вас фантазії законів хватить, вистачить написати, настільки можна штрафів і впаяти. І те, що вони, ці раби системи, намагаються захищати свої байки, як ви бачите, наймаксимальніший протест, що вони зараз роблять, це ламають свої байки, щоб він був побитий. А це також робиться не просто так. Знаєте, по якій причині це все робиться? Це робиться по тій причині, що ці байки потім продаються. Продаються в інших країнах, наприклад, як Пакистан, В'єтнам, ем, країнах Африки. Продаються вони навіть дешевше, ніж їхня оригінальна ціна. Ну, це, в принципі, можна було б спрогнозувати, тому що байк вже не новий, може там якісь пошарпаності є, і продається приблизно, приблизно, скажімо так, умовно, в два рази дешевше. Тобто, чим вам не, не хороша ціна? Прийшли, купили байк в два рази дешевше, ніж його оригінальна ціна. Ну, можливо, там є якісь потертості, а можливо і в хорошому стані зразу. Тут можна вже вибрати, тому що їх такі партії можна вибирати, які захочете, якщо знайдете магазин, який займається продажем е, цих електробайків та електромопедів з Китаю. Навіть читав комент під різними відео на рахунок цієї теми, те, що в, у В'єтнамі людина приходила і дивилася байк, електробайк, і така дивиться, а що це за ціна така на електроцей мопед? Дуже дешево. Тобто навіть оригінальна ціна там в порівнянні в два рази дешевша. Потім почав дивитися, і виявилося, що дійсно цей байк був зареєстрований на когось в Китаї перед цим. І в магазині йому сказали, що так, це о, байки з других рук, тобто second-hand. Тобто конфісковані, вкрадені, вкрадені державою байки, як ви розумієте, всі ці вкрадені байки і всі ці гроші, за які вони продають за кордон, вони отримують, вони отримують в свій бюджет держави. І подивіться, що зараз робиться з машинами. З машинами. Тобто вони почали вже штрафувати машини. Я ж казав, що це тільки початок. І це тільки початок розвалу цієї недоімперії. Вони штрафують машини, знаєте за що? І що взагалі там ввели? На машини ввели, увага, увага, підписку на штрафи. Підписка на штрафи. Тобто, ви можете в теорії, ну, ви можете цілий рік водити, наприклад, вашу машину без різних порушень правил. Може ж таке бути? Може. Але не в Китаї. Тому що в Китаї ви по їхнім правилам, по їхньому баченню, ви маєте, ну, сто відсотків порушувати. Але навіть якщо ви не порушуєте, навіть якщо ви в теорії для них не порушуєте, навіть якщо ви якимось чудом оминули їхні закони, та все у вас добре, і вас не, не притисли, щоб ви платили штраф, там є така цікава опція. Якщо ви не купляєте, увага, підписку, підписку на штраф, тобто підписка на штраф, ну, зазвичай, зазвичай підписку можна брати, наприклад, на якісь сервіси, так, от Spotify, YouTube. Можна вважати умовною підпискою також те, що є у вас інтернет, ви платите вашому провайдеру за послуги. Підписка платиться за якісь послуги, наприклад, це також може бути страховка. А те, що робиться в Китаї, це під-, це підписка, е, щоб поповнювати бюджет країни з вашого карману. Тобто вони крадуть гроші. Ніби законно, але по суті це є крадіжка. І щоб ви розуміли, якщо люди не захочуть, якщо люди не захочуть це робити, в них просто забирають машину. Ви або платите, або вас забирають машину. Що краще? Ну краще ж по-їхньому заплатити. І в них просто скажено підскочили взагалі штрафи тільки по машинам. Тільки по машинам підскочили штрафи від ста відсотків. сто п'ять, сто два, сто п'ятдесят. Ви розумієте? Тобто в країни немає грошей. Здавалося б, Китай такий великий та такий могутній, але це колос на глиняних ногах. Якщо вам хтось буде казати, що Китай — це могутня держава, та ще буде казати, хтось буде казати вам, що Китай — це економічно сильна держава, ви можете сміливо сміятися в лице цій людині, яка таке каже. Тому що усі історії можна подивитися, комуністи не вміють грати в економіку, вони не вміють керувати цією економікою. Якщо інші держави, вони експериментують, так, буває, що, що в них щось не виходить, але це ж демократія, вони намагаються щось зробити, то Китай – це типічні комуняки, які слідкують за всіма, але не за собою. А те, що вони роблять помилки, які призводять до краху їхньої недодержави, то це не вони винні, ви що? Це люди винні, які живуть в них в країні. Ну, раби недостатньо добре виконують свою функцію, так що будемо їх обдирати, наскільки це можливо. Забирають електробайки, забирають машини. Машини ще, наскільки я розумію, забирають не масово, але якщо ви не купляєте підписку, вас приходять і забирають. Он, приїхала, дивіться, приїхали просто чотири, чотири полі-, ну, не поліцейських, а прислуги партії. Ці собаки, які служать системі, приїхали вони, забрали посеред дороги, оштрафували і ще забрали байк. Все, не хочеш, якщо в тебе проблеми, то ще й посадять до в'язниці. Так що розумійте, що себе представляє Китай. Так що пам'ятаємо і віримо в нашу силу. І в першу чергу це Збройні Сили України. Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Продовжуємо розвиватися та усвідомлювати, що ми є українці. І продовжуємо вірити, що все є та буде Україна.